Друзі, добрий день. Я знаходжусь у Харкові. У нас зараз блекаут, вимкнули світло. Не всюди, правда, ну десь є, десь немає, десь працюють генератори, але взагалі по місту немає світла. Сьогодні я вас запрошую на концерт колядників, де ми будемо слухати колядки. Я знаходжуся біля кафе. Називається воно Coffeе Lab. За якою адресу? Подивіться, будь ласка, це Римарська, дев'ять. Кафе знаходиться у підвалі. Підвал дуже-дуже старий, взагалі ця будівля дуже стара, а підвал е- вісімнадцятого століття. І там є невеличка кав'ярня. Е- Вона схожа на кофейну лабораторію, <laughs> скажімо так. Я тут була вже колись. Недавно восени наші дівчата, майстрині, проводили біля цього кафе ярмарок. І я знімала наших дівчат, їх вироби, і були також в цьому кафе. Так що, якщо вам цікаво, ходімте, будемо пити каву та слухати колядників. Подивіться, які сходини. Заходимо. Тут так тепло, а на дворі холодно, будемо зараз грітися. Дивіться, що є в цій кавовій лабораторії. А, праска така була в моєї бабусі. Оце я забула, що це таке, це прибори, з якими каву робили. О, що це таке?
Так, так, вінтажний капучинатор та для заварювання кави скля- скляна колба.
От бачите, де таке ще є? Тільки тут, от приходьте, подивитесь, пофотографуйтеся. От бачите, от бачите, що тут є? Що це таке? <laughs> Тут вода.
Це водичка, так.
Просто вода, от, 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 от. Приходьте сюди, будь ласка. Добав собі. Це, а, удачу, щастя, кохання. Як же додати? Просто додати в чашечку, так? Ага. Красота, яка ідея гарна. Шикарна ідея. Так, тут є, що це таке, це латте чи щось таке, гарбузовий, а, гарбузовий латте.
Е, Це е, так, осіннє меню.
Осіннє меню, ну вже зима. Ну все одно смачно, я думаю, що...
Так, тому воно таке.
О, і мікроскоп, і мікроскоп. Так, тут ще є десерти. Зараз я вам навіть поближче покажу крупним планом. Це смачно. Коли я їм, так усім смачно. Мені також смачно. Ну, я зараз не буду, бо в мене піст іде, а я буду пити що зараз? А ну-ка розкажіть нашим глядачам.
Е, зараз ми будемо готувати какао з кардамоном, імбирем та морською сіллю.
О, а ви таки не будете пити, а я таки буду пити. Зараз ми навіть позаглядаємо, як воно робиться. Я покажу ціни, подивіться, тут дуже дешево. Навіть аж дивує, що так дешево. Так.
Це щоб у всіх була змога.
Там що, молоко буде?
Так.
А я ж не п'ю, без молока можна на воді?
Е, можна?
От, бо я ж ще поки, поки в мене ще піст іде.
Все. Добре, ну тоді воно буде таке, бо воно не солодке і це натуральний какао сортовий, то воно буде таке на смак, як чорний шоколад.
Ага. Ага. Ми не проти, ми ж не проти.
Все, добре. Я, я просто.
Да.
<laughs>
Так що я... <laughs> Так, тут ще якась така апаратура, техніка. От, гуде щось там, тече щось там. І починається хімічний процес. Це какао, так насипається.
Так, так.
О. Вам також таке насиплять, приходьте сюди. Скажете, я від Наталі блогера. І вам як посміхнуться, скажуть, а ми знаємо таку Наталю блогера.
Так.
Так що приходьте по знакомству. <laughs> Буде вам смачна кава чи смачне какао. З кардамоном, імбирем і чим ще якоюсь морська сіль.
І морська сіль.
Ось, подивіться, яка тут стеля. Де ви таке ще побачите? А? І ялиночка тут є, бачите? І отакий стіл є, і моя сумка, яку знають глядачі, де я купувала її, хто уважно дивиться. В общем, пахне обалдеть. І тут ще якісь інгредієнти.
Це тертий шоколад.
Тертий шоколад. Оце да.
Теж без, без цукру, без молока, будь ласка.
Без цукру, без молока. Дякую. Подивіться, скільки це коштує. Абсолютно недорого. Дивіться, яка краса какао, а тут плаває шоколад. О, обалдеть! Хто хоче, приходьте сюди. Римарська дев'ять. Тут красиво, тут ароматно, тут дуже затишно, такий прям куточок, як ото казка була про рукавичку, да? Маленький, і таке тут всьому вистачає місця. Та ще такий шоколад плаває. Так, все, я п'ю. Так, дивіться, додаю цукор. А, який вкус? Чуть-чуть сіль відчувається, трошки-трошки імбір, і мені здалося, що це кориця, але це кардамон. Справді смачно. Думаю, з молоком було б смачніше, але я зараз не п'ю молоко. І що ще дуже-дуже насичений вкус какао. Какао, шоколад, прямо, ну дуже прямо як цукерка шоколадна. Рекомендую. Перший раз п'ю, і я не пожаліла, що взяла. Мені подобається. В общем, гарно, гарно бути з цукром, да? З цукром. Коротше, гарно бути блогером. Мене пригостили таким гарячим шоколадом без молока. Якщо ви замовите, у вас буде з молоком. Будемо зараз куштувати. От бачите, як гарно мяукать. Мяукала, мяукала, і мене ще й пригостили. Вчіться у мене мяукати. М-м-м. Обалдеть! М-м. Воно схоже на крем заварний для Наполеона. Ух, яке воно м'якеньке. М-м. М-м.
Оце смакота. Оце смакота. Шоколад шоколадом. Шоколадний шоколад. Короче, Римарська дев'ять, друзья, приходьте. Coffeе lab. Я ще вам залишу посилання в інстаграм на, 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 на це кафе, так що будуть там підписуватись і дивитися, що там є. Ну, смакота нереально так, я їм мовчки, ви мені заважаєте. В цю кав'ярню ходять е, художники, митці, да? І дарують картини. Тут є така пара, дивіться, це ранкове латте, а це вечірній капучино. А це сова з кавою. Хто себе впізнав зранку?
Добрий вечір вашій хаті!
Добре.
Славімо його! Чи дозволите заколядувати вам трошечки?
Дозволяємо.
Ой, дякуємо! Ой, збирайтесь всі сюди, діло йде до коляди! Ха-ха. І вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір тобі,
То що, ми на честь такого великого свята Різдва Христового хочемо, хочемо вам набажати усіляких гараздів. А найголовніше, що можна побажати в наш час, звісно, миру, мирного неба, добробуту.
Миру, добробуту вашій хаті.
Саме так.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господаря, на пошабу, там овечки покотилися, ягнички народились,
Стала собі щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе гроші то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Коляд, Коляд колядниця.
Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте ж, тітко, п'ятака.
Я сфоткаю це.
Сфоткай. О, молодець, дивись там.
Ну, давай.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився,
як чоловік
пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Ой, ти царю, царю,
небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому й господарю, даруй літа щасливі, всього дому й господарю.
Всього дому й господарю,
Дарю і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Браво! Браво, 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 браво.
Іди сюди.
А, тут ще у вас і кошик є. О!
Так, ви у нас перші сьогодні.
Ми вас дуже-дуже чекали, дуже раді. Дякуємо, що ви прийшли. Чудова ініціатива. Сподіваюся, це буде популяризуватись і знову будуть вертепи ходити і колядники, бо я так за цим скучила, і коли я вас побачила, я була щаслива, що ви можете прийти.
Так, дякую, що запросили, дякую за такий теплий прийом.
А ми дуже раді сьогодні подарувати вам настрій, подарувати свято та музику, що лється з наших сердець. Дуже дякуємо за вашу гостеприємність.
Дякуємо, дякуємо. Так, і вам дякуємо.
Дякую, що запросили.
Все.
Дякуємо.
Та з наступаючими вас святами.
І вас з наступаючим, зі святвечором.
Дякую. Дякуємо.
Веселих свят!
Все, на все добре.
Все, друзья, вот такая красота, вот такой был концерт. Я буду видео заканчивать. Если было интересно, ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь. И будем дальше по Харькову гулять вместе. Я вам покажу другие интересные места или расскажу об интересных событиях у нас в городе.